Одного разу, коли народ толпився коло Христа Ісуса, щоб почути Слово Боже, і він стояв біля Назаретського озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки, вийшли з них, полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, попросив його відплисти трохи з землі. А сам, сівши з човна, почав народ навчати. Господь Ісус чинить великі чудеса. Найбільше чудо то є навернення людей. Він кличе простих рибалок, щоб вони стали апостолами і вже виловлювали з моря гріха, бездуховності, життєйського моря, невірства, що виловлювали людей до нового життя в вірі, в Ісусі Христі, в Святому Дусі. Христос Господь хоче, щоб ці прості люди стали апостолами. Ми теж повинні знати, що Бог нас кличе покликом любові і правди до вічного життя, а також бажає, щоб ми інших привели до спасіння в Ісусі Христі. Симон працював, він заробляв з того, що ловив рибу, продавав її. Але Христос Господь знаходить для нього іншу працю – ловити людей. Віднині будеш ловити людей. І, витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за Ісусом. Ми теж маємо свою працю, свої наміри, свій світогляд. Наступає час, коли Христос входить в човен нашої долі, нашого життя. У нас зроджується віра, любов до Господа. І Господь нам каже, віднині будеш ловити людей. Хтось думає, чим мені зайнятися, на яку ще роботу піти, щоб заробити більше грошей, як мені влаштувати своє життя. А Господь каже, віднині будеш ловити людей. Твоя робота – виловлювати людей з гріхів до покаяння, до праведності, з безумства до духовної мудрості, з нерозкаяння і матеріалізму до духовності, до виконання Божих заповідей. Ми повинні стати ловцями людей. Бо якщо не ми виловлюємо людей з неволі гріха до спасіння в Ісусі Христі, до праведної поведінки, тоді злий дух буде ловити нас. Ти або навертаєш грішників, є з Богом, і дієш, і живеш, і говориш в Святому Дусі, і навертаєш багато людей до Господа, до святих тайн, до нового життя в праведності, або живеш в гріхах, і тебе вже виловлює злий дух, грішне оточення, грішні системи, різні пастки, неморальні, нездорові відносини міжлюдські. І, і тоді людина потрапить в пастку гріха, буде підловлена, виловлена.
і поневолена в сітях беззаконня, грошолюбства, розпусти, алкоголізму, богозневаг, магії, фарисейства, поверхової релігійності і іншого зла. Ми повинні віднині виловлювати людей, ловити людей. Чи маєш ти таку думку, чи маєш таке бажання, бачиш грішника, чи з рідних, чи знайомих, незнайомих людей, або на роботі, і думаєш, як його зловити і витягти з того житейського моря гріхів, нерозкаяності, невірства, як йому допомогти? Чи ти навіть не звертаєш уваги? Ось людина біля тебе, тобі все одно, байдуже. Рідні, близькі пропадають в гріхах, та нічого, не страшно. От ходять до церкви, та й добре. А то, що правдиво не покаялися, не навернулися, живуть в гріхах, то байдуже. Ось не ходять деякі до церкви, може колись навернуться, переростуть, може діти підростуть і стануть побожними. Не стануть вони самі по собі побожними, духовними, релігійними. Їх треба відмолювати, навертати, говорити їм Божу науку. Ми не повинні бути байдужі. Бо коли скажемо: Господи, чому Ти нам не допомог, не допоміг і в чудесний спосіб не оздоровив, або не дав благословення моїй праці, коли я Тебе просив? А Господь може сказати: я ж тобі давав натхнення, розуміння, що та чи інша людина є в гріхах, і треба виловити сітями Божого Слова, молитви, добрих порад. Їх треба виловити з того безумства, гріха і нерозкаяння і привести до церкви, до святих тайн. Але ти не хотів слухати, ти бачив людську біду, людську бездуховність, і їх не навертав до Бога. Ти не відвертав їх від гріха, ти був байдужий. Багато що мав в міжлюдських відносинах, і працювали разом, і говорили, і під одним дахом жили, а ось про їхнє спасіння не піклувався. Віднині будеш ловити людей. Віднині маєш роботу. Якщо ти вважаєш, що ти самотня людина, чи не, не щастить тобі в праці, або якісь інші біди, так маєш роботу, що ж ти в депресії. Віднині лови людей. Не гроші виловлюй з житейського моря, долар чи євро, чи якісь матеріальні цінності, так все залишиш і все покинеш, і могилу не візьмеш. А от якщо ти хоч одного грішника навернеш, то це тобі зарахується, і Господь буде щедро благословити твоє життя. І багато гріхів твоїх покриється, тому що людська душа є цінна в очах Господа. І коли люди пропадають поряд тебе в гріхах, у невірстві, нерозкаяності, а ти хочеш великих благословень, щоб Бог тобі допомагав, а не хочеш поборотися за їхнє спасіння і навернення, тоді така людина є жорстокосердна, бездуховна, така людина безвідповідальна, нерелігійна, не розуміє, для чого живе. Віднині будеш ловити людей.
І коли ти навертаєш грішників, молишся з них, терпи за їхнє спасіння, і починаєш діставати, тому що злий дух буде тобі мститися. Бо попробуй забрати, наприклад, вовка курку, та він тебе покусає, хапне за руку і будеш боротися, щоб спасти від хижака ту пташку. Але якщо ти витягуєш з лева, рикаючи з його пащі від злого духа ті жертви тих людей, котрі в гріхах нерозкаяні, збаламучені, невірні, не ходять до святих тайн, звичайно, він на тебе кинеться і скаже, маю до них право, вони мені служать, вони в гріхах, ти хто такий, що до них бореться? І буде руйнувати тобі авторитет. І скажуть різні люди, що сталося з людиною, ось про Бога говорить, грішників навертає, молиться. І почнуть приписувати всякі провини і ярлики ставити тій людині, принижувати, робити безумною, висміювати, відчужувати, переслідувати, сварити. Якщо ти будеш ловити людей сітями Божого Слова, молитви, добрих порад, святої, прикладом святої поведінки, то запам'ятай, прийдеться тобі терпіти. Життя апостолів було непросте, їх слухали зразу, потім розуміли, що треба вже вірити в Ісуса Христа. А потім зрозуміли люди, що треба навертатися до Бога, відвертатися від гріхів. А більшості людям не хотілося відвертатися від гріхів. Вони брали каміння в руки, в серце злобу і почали апостолів переслідувати. І апостоли тікали від міста до міста, переслідувані, гнані, в зневагах, в побоях, поганий поголос про них ходив. Але вони виловлювали людей з житейського моря гріха до нового життя в Святому Дусі, до спасіння в Ісусі Христі. Віднині будеш ловити людей, будеш за них страждати, будеш за них боротися, присвячувати свій час, старання для того, щоби навернути людей до Господа. Чи хочеш ти навертати людей? Чи ти думаєш, що віднині ти маєш стати здоровим, благословенним і жити своїм життям? Ось я прийшов до церкви, я буду жити вже Богом благословенним життям, без турбот, Бог мені дасть здоров'я, поблагословить працю моїх рук, рідних, близьких поблагословить, і я буду жити вже новим життям, без терпінь. Віднині ми прийшли до церкви і маємо навертати грішників і ловити людей для Бога, для спасіння в Ісусі Христі, для освячення святих тайних, для нового життя в праведності згідно Божого Слова. Тож, віднині маємо великий обов'язок і велику відповідальність за рідних, близьких, знайомих, незнайомих, для того, щоб їх навертати до Бога, навертати до святої поведінки.
згідно Божих законів. Але віднині прийдеться і терпіти, бо багато є боротьби за кожну людську душу, за кожного грішника. Злий дух буде боротися, людина буде пручатися, впиратися, бо не хоче навертатися, бо привикла жити роками в гріхах, в егоїзмі, в догоджанні собі. І тому буде теж показувати свою агресію, несприйняття. Але дехто навернеться, радій, дехто навернеться. І нарешті зерно Божого Слова впало в добру землю і дало сторицею урожай. Бо одне впало між каміння, інше між тернину, ще інше край дороги, між будяки, і не дало урожаю. Ти будеш навертати одних людей, вони не сприймуть, будуть тебе висміювати. Ти будеш навертати других людей, вони будуть байдужі. Будеш казати ще третім людям, іншим людям, рідним, вони тебе не будуть поважати, бо скажуть, що з тобою сталося. Бо ти говориш про духовність, про моральність, про церкву, про Бога. Та говори про гроші, про горілку, про плітки, це їм декому сподобається. А ось про Божі вічні істини багато кому не подобається, бо не хочуть навертатися, бо не хочуть змінювати своє життя. Тож багато буде боротьби, багато буде несприйняття, але одночасно, коли хтось навернеться по твоїй проповіді, за твоїми молитвами до Господа, до Святої Католицької Церкви, тоді будеш мати велику радість в серці, бо все небо радіє, коли навертається хоч один грішник. Твоя радість – це не то, що ти заробиш багато грошей, чи будеш ситий і побут твій буде влаштований комфортно. Твоя радість в тому, що ти навернув своїх дітей, свою дружину, чоловіка. Твоя радість в тому, що ти навернув рідних, близьких, знайомих, незнайомих. Твоя радість буде тоді, коли ти будеш з Господом, і Бог буде через тебе діяти, і ти присвятиш своє життя для того, щоб виконувати волю Божу.